Доброго дня.
Многоватенько.
Буде запчасті. Де? Відділ.
Там, по-моему, участники. А где Юрченко?
Вопрос.
Я что, забыла?
Ні, ще хвилина.
Здрасте.
Доброго дня.
Юрченко.
Все уже?
Звонил?
15:30. Та давайте тоді щось починаємо. Тише. Майже.
Уже нет?
Є, да? Давай.
Уже йде? Відповідно до закону України про здійснення державних закупівель розпочнемо розкриття пропозицій конкурсних торгів на закупівлю частин залізничних локомотивів, трамвайних моторних вагонів і рухомого складу, кріплення та арматури і їхні частини, механічне устаткування для керування рухом, запасні частини до систем кондиціювання повітря пасажирських вагонів. На наше оголошення подано 7 пропозицій. Розкриваємо пропозиції в порядку їх надходження. Розкриваємо пропозицію учасника товариства з обмеженою відповідальністю ВБК «Центр», що знаходиться за адресою місто Дніпропетровськ, вулиця Жуковського, 7/14. Запечатаний конверт. Конверт містить комерційну та кваліфікаційну частину. Розкриваємо комерційну частину. Комерційна частина містить заявку пропозицію. Вартість пропозиції за лотом номер 1 разом з ПДВ складає 1 мільйон 562 тисячі 464 гривні 28 копійок. Розкриваємо кваліфікаційну частину. Кваліфікаційна частина містить реєстр наданих документів, забезпечення пропозицій конкурсних торгів, довідка про підприємство, довідка про уповноважених осіб щодо підписання договорів, довідка про відсутність підстав відмови в участі, відповідно до статті 17 Закону України про здійснення державних закупівель, довіреність, копія паспорту директора, Копія паспорту довіреної особи, картки з зразками підписів, відбитком печатки, довідка з єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство, довідка банку про відкриті рахунки та відсутність заборгованості за кредитами, довідка про відсутність заборгованості з податків і зборів, довідка МВС на директора та представника, довідка з єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення, директора і представника, довідка підприємства, що підприємство не було притягнуто за корупційні правопорушення, що не було притягнено директора та представника, дані на товар, довідка про рух грошових коштів, баланс підприємства, звіт про фінансові результати, ще баланс на різні періоди, довідка про досвід виконання аналогічних договорів, статут підприємства, протокол загальних зборів учасників, ще протокол загальних зборів учасників, засновників, витяг з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, витяг з реєстру платників податку на додану вартість, основні умови до договору постачання, лист комерційного представництва, лист виробника щодо наявності у нього необхідного обладнання та працівників відповідної кваліфікації, декларація про відповідність, технічні умови на продукцію, технічні умови, паспорти якості на продукцію. Наступно розкривається пропозиція учасника товариства з обмеженою відповідальністю «Транслокомотив», що знаходиться за адресою місто Одеса, вулиця Транспортна, будинок 5. Запечатаний конверт. Конверт містить комерційну та кваліфікаційну частину. Розкриваємо комерційну частину. Комерційна частина містить заявку пропозицію. Вартість пропозиції за лотом номер 1 разом з ПДВ складає 2 мільйони 612 тисяч 311 гривень 20 копійок. Розкриваємо кваліфікаційну частину.
Кваліфікаційна частина містить реєстр наданих документів, довідку учасника про підприємство, забезпечення пропозицій конкурсних торгів, довідка про підтвердження досвіду виконання аналогічних договорів, довідка про наявність обладнання, довіреність, витяг з реєстру платників податку на додану вартість, довідка банку про відкриті рахунки та відсутність заборгованості за кредитами, баланс підприємства, звіт про фінансові результати. Ще баланс, звіт про фінансові результати, довідка про рух грошових коштів, довідка про відсутність заборгованості з податків і зборів, довідка з єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство, довідка з єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення, довідка про відсутність підстав відмови в участі відповідно до статті 17 Закону України про здійснення державних закупівель, довідка МВС, наказ про призначення директора, рішення засновників, основні умови до договору постачання, витяг з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, лист щодо права підпису, щодо уповноважених осіб, статут підприємства, копія паспорту директора, дані на товар, лист комерційного представництва, декларація про відповідність, лист виробника щодо наявності у нього необхідного обладнання та працівників відповідної кваліфікації, технічні умови на продукцію, технічні умови, паспорти якості на продукцію. Наступно розкривається пропозиція учасника дочірнє підприємство Товариство з обмеженою відповідальністю Луганський електромашинобудівний завод, що знаходиться за адресою міста Київ, вулиця Олеся Гончара, 52, офіс 11. Запечатаний конверт. Конверт містить комерційну та кваліфікаційну частину. Розкриваємо комерційну частину. Комерційна частина складається з заявки пропозиції, вартість пропозиції за лотом номер 4 разом з ПДВ складає 782 304 гривні рівно. Розкриваємо кваліфікаційну частину.
Кваліфікаційна частина містить забезпечення пропозицій конкурсних торгів, перелік уповноважених осіб на підписання договору, витяг з Єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб-підприємців, наказ про призначення директора, протокол загальних зборів учасників, протокол зборів учасників, засновників, протокол загальних зборів, копія паспорту директора, статут підприємства, витяг з реєстру платників податку на додану вартість, довідка про відсутність заборгованості з податкових зборів, довідка з єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження справи про банкрутство, довідка МВС, довідка з єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення, довідка про відсутність підстав відмови в участі відповідно до статті 17 Закону України про здійснення державних закупівель, довідка щодо <clears throat> відсутності підстав внесення в єдиний державний реєстр, які вчинили корупційні правопорушення, довідка про наявність обладнання матеріально-технічної бази, про наявність працівників відповідної кваліфікації, баланс підприємства, звіт про фінансові результати, довідка банку про відкриті рахунки та відсутність заборгованості за кредитами, декларація постачальника про відповідність, технічні умови на продукцію, паспорти якості на продукцію, доручення, комерційне представництво, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації у виробника, про наявність обладнання та матеріально-технічної бази у виробника, лист виробника щодо надання права на користування технічних умов, дані на товар, основні умови до договору постачання. Розкривається пропозиція учасника товариства з обмеженою відповідальністю науково-технічне підприємство «Трансінвест», що знаходиться за адресою міста Київ, вулиця Фрунзе, 160Б. Запечатаний конверт. Конверт містить комерційну та кваліфікаційну частину. Розкриваємо комерційну частину.
Комерційна частина містить заявку пропозицію за лотом номер 1 вартість пропозиції складає 2 мільйони 319 тисяч 840 гривень 60 копійок. За лотом номер 2 разом з ПДВ складає 1 мільйон 431 тисяча 966 гривень 48 копійок. За лотом номер 3 разом з ПДВ складає 92 тисячі 880 гривень рівно. За лотом номер 4 разом з ПДВ складає 749 тисяч 228 гривень 40 копійок. Розкриваємо кваліфікаційну частину. Кваліфікаційна частина містить забезпечення пропозицій конкурсних торгів, довідка щодо уповноважених осіб на підписання договору, витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, протокол загальних зборів учасників, наказ про призначення директора, копія паспорту директора, статут підприємства, витяг з реєстру платників податку на додану вартість, виписка з Єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб-підприємців, довідка про відсутність заборгованості з податкових зборів, довідка з Єдиного реєстру підприємців, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство, довідка МВС, довідка з Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення, довідка про відсутність підстав відмови в участі відповідно до статті 17, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, баланс підприємства, звіт про фінансові результати, довідка банку про відкриті рахунки та відсутність заборгованості за кредитами, картка із зразками підписів і відбитком печатки, щодо звіту з праці довідка, довідка щодо звіту про рух грошових коштів, основні умови до договору постачання, декларація постачальника про відповідність з додатками, лист Департаменту пасажирських перевезень далекого сполучення з додатком, лист Департаменту пасажирських перевезень, дані на товар, доручення виробника, комерційне представництво та гарантії якості продукції, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази у виробника, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації виробника, довідка щодо надання права використання технічних умов, паспорти якості на продукцію, технічні умови, Лист комерційного представництва, сертифікат на систему управління якістю ISO 9001:2008, зразки сертифікатів якості ISO 9001:2008, сертифікати якості, лист комерційного представництва, лист виробника щодо наявності необхідного обладнання та працівників відповідної кваліфікації, ще такі листи від виробників, сертифікати якості, лист щодо технічних умов, технічні умови на продукцію з додатками. Розкривається пропозиція учасника Андалузія SPZOO, Варшава, Польща. Запечатаний конверт. Конверт містить комерційну та кваліфікаційну частину. Розкриваємо комерційну частину. Комерційна частина містить заявку пропозицію, вартість пропозиції за лотом номер 1 становить 68 452 євро 17 євроцентів. За лотом номер 2 41 194 євро проценти. За лотом 303 євро 50 євроцентів. Розкриваємо кваліфікаційну частину. Кваліфікаційна частина містить забезпечення пропозицій конкурсних торгів, довідка щодо уповноважених осіб на підписання договору, протокол загальних зборів учасників, копія паспорту директора, дані про підприємство, підтвердження реєстрації суб'єкта як платника податку, ще таке підтвердження, довідка про ідентифікаційний номер підприємства, рішення щодо надання податкового номеру, Судовий реєстр, Державний судовий реєстр, виписка з реєстру підприємців, статут підприємства, довідка про відсутність заборгованості по обов'язковим податкам і зборам, про відсутність податкової заборгованості, довідка про місце проживання або місце знаходження для податкових цілей, довідка про відсутність заборгованості сплати внесків, довідка про відсутність в єдиній базі про банкрутство підприємства, довідка МВС, довіреність, довідка про відсутність підстав відмови в участі відповідно до статті 17, довідка про виконання аналогічних договорів, баланс підприємства, рахунок прибутків і збитків підприємства, банківські, довідки про відкриття банківських рахунків та відсутність заборгованості, декларація постачальника про відповідність з додатками, лист комерційного представництва, сертифікати на систему управління якістю ISO 9001:2008, сертифікати якості на продукцію, зразки сертифікатів якості, сертифікат ISO 9001:2008, сертифікат реєстрації на систему управління якістю, зразки паспортів якості на продукцію, лист комерційного представництва, лист виробника щодо наявності необхідного обладнання та працівників відповідно, ще такі листи від виробників, сертифікати якості, технічні умови на продукцію, лист щодо дії технічних умов, лист Департаменту пасажирських перевезень далекого сполучення з додатками, дані на товар, Основні умови до договору постачання. Розкривається пропозиція учасника товариства з обмеженою відповідальністю виробниче об'єднання КМЗ, що знаходиться за адресою місто Київ, вулиця Туполєва, 17Ж. Запечатаний конверт. Конверт містить комерційну та кваліфікаційну частину. Розкриваємо комерційну частину. Комерційна частина містить забезпечення пропозицій конкурсних торгів, заявку, пропозицію, вартість пропозиції за лотом номер 1 разом з ПДВ складає 1 мільйон 808 тисяч 640 гривень 34 копійки. За лотом номер 4 разом з ПДВ складає 721 тисяча 804 гривні 80 копійок. Розкриваємо кваліфікаційну частину. Кваліфікаційна частина містить реєстр наданих документів, довідка щодо уповноважених осіб на підписання договору, витяг з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, копія паспорту директора, протокол загальних зборів, наказ про призначення, статут підприємства, витяг з реєстру платників податку на додану вартість, довідка про відсутність заборгованості з податків і зборів, витяг з єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство, довідка МВС, довідка з єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення, довідка про відсутність підстав відмови в участі відповідно до статті 17, довідка щодо досвіду виконання аналогічних договорів, баланс підприємства, звіт про фінансові результати, довідка банку про відкриті рахунки та відсутність заборгованості за кредитами, лист з органу сертифікації щодо сертифікації продукції, декларація постачальника про відповідність, зразки паспортів, лист проєктно-конструкторського та технологічного бюро рухомого складу Укрзалізниці з додатком, лист комерційного представництва та гарантії якості продукції від виробника, сертифікат ISO 9001:2009, дані на товар, основні умови до договору постачання.
Розкривається пропозиція учасника товариства з обмеженою відповідальністю «Вектор Схід», що знаходиться за адресою місто Краматорськ, вулиця Уральська, 12, офіс 228. Запечатаний конверт. Конверт містить комерційну та кваліфікаційну частину. Розкриваємо комерційну частину. Комерційна частина містить заявку пропозицію, вартість пропозиції за лотом номер 1. Разом з ПДВ складає 1 мільйон 611 тисяч 884 гривні 04 копійки. За лотом номер 4 разом з ПДВ складає 665 тисяч 97 гривень 31 копійка. Розкриваємо кваліфікаційну частину. Кваліфікаційна частина містить забезпечення пропозицій конкурсних торгів, реєстр наданих документів, лист щодо уповноважених осіб на підписання договору, витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, копія паспорту директора, протокол загальних зборів, наказ про призначення, статут підприємства, витяг з реєстру платників податку на додану вартість, довідка про відсутність заборгованості з податкових зборів, довідка з Єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження справи про банкрутство, довідка МВС, довідка з Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення, довідка про відсутність підстав відмови в участі відповідно до статті 17, довідка щодо досвіду виконання аналогічних договорів, баланс підприємства, звіт про фінансові результати, довідка банку про відкриття рахунків та відсутність заборгованості за кредитами, лист з органу сертифікації щодо сертифікації продукції, декларація постачальника про відповідність, зразки паспортів якості продукції, лист проєктно-конструкторського та технологічного бюро рухомого складу Укрзалізниці з додатком, лист комерційного представництва, сертифікат на систему управління якістю ISO 9001:2009, дані на товар, основні умови до договору постачання. Всі пропозиції розкриті. Учасник має запитання, зауваження? Підпишіть протокол розкриття.
Да.
Побачимо, що це. Це все це підігрував.
Не ожидал.
Бачимо, що документи.
Совпадение? М?
Цікаво.
Вопрос по ценах тоже хороший. А аккумулятор назад.
Є.
Enterprise 1.3. Уже четвертый аккумулятор. Вже відкриє.
Яка?
Да,
По Ентерпрайз?
да.
Що вони зробили?
Що?
Зробили?
Да.
Все закінчено. Дуже дякую.